Моя країна — це мала дитина, в руках калина, по стежині між руїни до загину йде до істини. З думками чистими, простими, серед диму підіймається з колін єдиний стимул — дзвін, що лунає через роки. Прадідів кроки вели у світ широкий, в різні боки, так було, доки не наклали темні вроки в рядки історії сторінки, стоптали темні вершники. Все ж таки ми одної крові і готові до бою, якщо лише війною відстоїмо долю свою. Чистою росою у полі поляжемо за волю тих, хто серед темряви проносить світло, залишим світу слід, що протягом всіх літ буде помітним, завжди буде серцю рідним, бідним і багатим. Вірним сином. Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином.
І залишаючись там, де бродить вітер над степами, я все ж вірю у мир, що запанує поміж нами, те, що єдністю зветься, моє серце б'ється, рветься на волю в небо, де зорі нас за собою вели і розігнали темні хмари над рідними краями, і пронеслись містами слова, не сказані устами. Тільки разом збережемо все, для чого на землі живемо.
Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином.
Сьогодні тут, у Новому Виткові, ми зібралися, щоб в черговий раз показати: українська нація є.
Внесіте прапор вільної держави. Повірмо в те, що нас вже не збороть, і долучаймось до добра і слави. Хай з нами буде правда і Господь.
Доросле населення, воно давно підтримує. А молодь, вона спочатку несерйозно до того віднеслася. Тепер вона розуміє, що сьогодні її історія будується тут, у нашому селі, в кожній хаті, на кожному порозі, на кожній стежці, бо інакше завтра не буде.
Так з Божої волі сталося, що Дух Святий зібрав вас, якраз ще не сплямлених, молодих, гарячих, Сповнених, можна сказати, волі життя людей. Зібрав і заставив вас задуматися над тим, що далі буде.
Приїхавши сюди, побачивши тільки тут, ми їхали ще далі по вулицях, скільки тут вас є, які плакати, як ви зустрічаєте нас, народ такий самий, як ви. Ми дуже вражені, дуже хочу висловити вам подяку.
А чого ми стоїмо тут? Тільки за їхнє майбутнє, за наших дітей. Бо нам вже, може, підстаркуватим таким дядькам, так, вже недовго лишилося, але треба відстоювати їхнє майбутнє. І мені... Дякую.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
На сьогодні вже зібрано майже біля 8 тисяч гривень. Плюс продукти, плюс теплі речі. Сьогодні вони частково є в сільській раді, в школі і так далі. Слава Україні! Героям слава! Як належиться, ми зараз заспіваємо наш гімн. Прошу.
Українська держава! Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином. Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином.